Я хочу вам дещо розказати, але спочатку подивіться на ці фотографії. Правда в тому, що це не справжній я, і це взагалі не фото. Те, що ви зараз побачили, просто згенеровано штучним інтелектом. Stable Diffusion – це така технологія, на основі якої працюють популярні штучні інтелекти, що перетворюють текст в зображення, найпопулярніші – DALL-E або Midjourney. Але за допомогою цих інструментів ви не зможете створити зображення вас самих, бо штучний інтелект просто не знає, хто ви. Ви, звісно, зможете створити когось схожого на вас, попросивши штучний інтелект згенерувати фото спортивного високого хлопця або дівчини на мотоциклі, і, можливо, навіть вийде щось схоже, але це будете не ви. Тому є кращий варіант. Ми можемо допрацювати вже існуючу модель штучного інтелекту та навчити її генерувати зображення нас самих. Це можна зробити за допомогою DreamBooth. Спочатку я спробував створити зображення свого кота, через те, що підробити фото тварин набагато простіше. Цей кіт виглядає точно як мій, але це не він. Я знайшов тридцять фото мого кота. Після цього я встановив Stable Diffusion у себе на ноутбуці, але виявилося, що він занадто слабкий для навчання штучного інтелекту. Тому мені довелось перейти на використання хмарного сервісу від Google під назвою Colab. Далі я завантажив фото кота, обрав ім'я та вказав, що це кіт. Ім'я потрібне для того, щоб штучний інтелект розумів, коли потрібно генерувати саме цього кота. Тепер ми можемо генерувати милі фото нашого улюбленця для соціальних мереж. Все, що нам потрібно зробити, це написати, що ми хочемо бачити на зображенні. Наприклад, кота в квітах, кота в коробці, або навіть кота в космічному скафандрі. Я зробив дуже багато фото мого кота. Дуже багато фото. Ну дуже багато фото. Мені стало цікаво, а чи зможу я зробити щось більше, аніж просто фото кота? І я знайшов ще один спосіб застосування штучного інтелекту в своєму житті. Я хотів оновити фото свого профілю, але підробити кота – це одна справа, а людину інша. Навіть найменша неточність може зробити обличчя дивним або просто не схожим. Дуже важливо знайти гарні тренувальні фото. Я знайшов близько сорока з різними емоціями, фоном та одягом. Не всі з них одразу виглядали гарно, з деякими довелось трішки попрацювати, змінюючи вигляд очей та обличчя, шукаючи найкращий варіант. На це пішло дуже багато часу. Давайте подивимось на деякі з них.
Я зробив те, що хотів, безліч хороших фотографій. Я сидів день і ніч і передивлявся тисячі фотографій зі мною, емоції просто переповнювали мене. Але я зробив ще щось більше, ніж просто аватарка для профілю. Вже через три дні я створив своє ідеальне життя. Фальшива подорож до Гранд Каньйону, фальшивий переїзд до Нью-Йорка, фальшива нова квартира, фальшиве нове життя.